12 квітня переповнена зала міського будинку культури гучними оплесками зустрічала учасників благодійного концерту «Допоможи це просто», який вже не вперше зібрав людей, готових прийти на допомогу дітям з обмеженими фізичними можливостями. Коростенці щиро вітали народну артистку України Ольгу Сумську, Віталія Борисюка, молодих українських співаків Олега Кензова, Олександра Кривошапка, Тоню Матвієнко та Наталію Валевську, а також солістів Житомирської обласної філармонії, студентів та викладачів музичного училища. Почесним гостем благодійного заходу став уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко, який цього дня мав нагоду ознайомитися з роботою Центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії».
Не допусти, щоб серце спорожніло, плекай у ньому віру і надію, не дай, щоб затяжчіло загубило, не загуби любові світлу мрію.
Ми разом із Зосимчуком Владиславом, вихованцем нашого центру, хочемо подякувати вам за те, що ви сьогодні прийшли, що ви хочете показати свою доброту, свою доброзичливість, теплоту свою нашим діткам. Спасибі вам за таку добру справу.
Євгенія Новицька подарувала Юрію Павленку портрет Великого Кобзаря, якого вишили мами вихованців Центру реабілітації «Джерело надії». Юрій Павленко був зворушений тим, як в Коростені відносяться до дітей.
Знаєте, сьогодні ми з артистами, які сьогодні будуть виступати на цій сцені, трошки говорили про місто Коростень, про дітей міста Коростеня. І ми прийшли до висновку, що в центрі «Джерело надії» дуже багато серця, дуже багато любові і дуже багато доброти. Там працюють надзвичайні люди, яких, немає, думаю, тих слів, які можуть оцінити вашу роботу, вашу і ваших дівчат, вашого колективу. Тому що кожна ваша дія, вона робить повноцінним, гарним, успішним, щасливим життя конкретних дітей, жителів вашого міста.
Майже 4 години тепло своїх сердець дарували дітям виконавці, аби внести свою часточку у велику милосердну справу.
Доброго дня, шановні земляки! Можу так говорити, тому що мої батьки народились тут, в Коростені. І моє дитинство пройшло тут. Босоніж оббігав все. І навіть прибігав сюди вже юнаком на танці улітку.
Сьогодні ми на цій славетній землі, яка освячена ще самою княгинею Ольгою, щасливі бути разом, щасливі підтримати цю чудову благодійну акцію з такою натхненною назвою «Допоможи це просто».
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері Діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Між виступами зірок було розіграно 4 лоти. Квіти зроблені власноруч вихованцями центру «Джерело надії». Всього упродовж акції було зібрано 14 тисяч 38 гривень. Молоді українські співаки охоче долучилися до акції та пообіцяли приїхати до Коростеня ще не один раз.
Танцюють всі! Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у садку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі. А чого не всі стали підйом? Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казала люб. Думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, бережи як останнє.
Перебуваючи на концерті, вкотре переконуєшся, все-таки у світі дійсно багато добрих і чуйних людей, які завжди готові прийти на допомогу. І вони живуть поряд з тобою.
Я від всіх нас, коростенців, хочу сказати щирі слова подяки всім, хто сьогодні прийняв участь в цьому чудовому, прекрасному дійстві.
Я також хочу подякувати всім, хто був сьогодні на цій сцені, виступав, дарував нам тепло своїх сердець і насправді підтримував надзвичайний проект. Я вірю в те, що прийде той час, коли ми Будемо чуйним і відповідальним суспільством. Ми не будемо проходити повз дитячої біди.
Це надзвичайно важливо, якщо на чужу біду відгукується хоча б одна людина. Тоді її приклад наслідуватимуть тисячі. І мінімальні внески кожного у підсумку складуться у такі необхідні тисячі. Приємно відзначити, що ініціатором благодійного концерту, а це вже другий концерт у Коростені, виступив наш земляк, молода людина, президент громадської організації «Поліське об'єднання прогресивної молоді» Володимир Присяжний.
Цієї проблеми. Проблема дитячого центру знайшла елементи вирішення і вирішила.
Так, під час брифінгу для засобів масової інформації наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Тоді я був на гастролях і
І ми вже провели один концерт, і тут наш земляк, коростенець Володя, який всіх нас підняв, закрутив на цю справу, і ми спільно зараз проводимо. Зрозуміло, це подія для міста Коростеня.
Засилля. Засилля елементарне.
Будучи людиною скромною, Володимир Присяжний наголосив, що їх громадська організація визначила проблему та знайшла один з шляхів її вирішення.
Тобто ми знаходимо знайшла елементи вирішення і вирішила сам. Розумію, тобто, і коли Засилля. Засилля елементарне.
Організатори благодійної акції не збираються зупинятися на досягнутому.
Тобто ми знаходимо.
У планах нові проекти, адже допомогти – це просто.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя. Ой, летіли дикі гуси через ліс. Не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс, як постукає нічка темна у віконце знов, не питай мене ти ревно про мою любов. Ой, летіли та й на сіні, гоя, гоя, дикі гуси то самотні верби, там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби.